Більш як вісім тисяч мусульман рохінджа, які жили в таборі для біженців у Бангладеш, знову втратили житло. В одному з таборів Кокс-Базара, що на південному сході країни, сталася пожежа. За даними вогнеборців, згоріло більш як тисяча саморобних жител.
На нас було лише трохи одягу, ми вхопили дітей і кинулися назовні, усе інше знищено.
Зі слів очевидців, пожежа почалася о третій годині ночі, що її спричинило, невідомо.
Пізно вночі ми почули крик, я не знаю, що там сталося.
Повідомлень про загиблих поки що немає. У таборах Кокс-Базара живе більш як мільйон біженців рохінджа. Більшість із них дві тисячі сімнадцятого року втекли від переслідувань у М'янмі. Пожежі в цих таборах не рідкість. Так, унаслідок займання в березні дві тисячі двадцять першого року загинуло п'ятнадцять біженців та згоріло понад десять тисяч жител. Цього разу пожежа в таборі сталася в день, коли в Бангладеш проводили загальні вибори. На них альянс прем'єр-міністра Шейха Хасіни переобрався на четвертий термін поспіль на тлі бойкоту з боку основної опозиційної партії. Водночас напередодні виборів хтось підпалив чотирнадцять виборчих дільниць, а також приміський поїзд. Унаслідок пожежі в потязі загинуло четверо людей.